Друзі, понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Вітаю всіх на вечірньому нашому стрімі. Ось дивіться, послухав декілька раз промову сусіднього пуйла про те, що якась там річниця якоїсь там Новоросії, що вони там приєднали до себе. Пам'ятаєте, в своїй конституції там Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області. Ну, те, що це 1984 рік Оруел, ну це 100%. Те, що там брехня повна про обстріли Донецької області, донецьких громадян. Друзі, ну я ж там жив. Ну я ж з Донецької області. Я там мешкав до березня 2022 року. Це все було на моїх очах. І я не заангажована. Не було там ніяких обстрілів, окрім тих, що вони робили самі на себе, щоб підняти якусь хвилю співчуття Москви і отримати від Москви гроші для донецьких там Захарченків, Пушиліних і всіх інших, щоб ці гроші потім розікрасти. Ви згадайте, скільки людей Москва арештувала там, в Донецькій, Луганській області, за те, що вони крали, за те, що вони корупціонували більше навіть, ніж в Росії. І Путін зараз каже, що Україна обстрілювала. Та блін, кого обстрілювала? Ну, я зрозумів, що знайти мальчика в трусиках або розп'ятого мальчика, або зроблені концтабори в Суджі, а в Суджі кажуть, ви що, з ума зійшли, нас хлопці українці кормлять і поють, і одягають, можна знайти. Ідіотів скрізь валом. Але те, що каже Путін, і те, що діє на кацапів, ну, тут у мене було одно сперечання, що є хороші русські, і ось вони виїхали, і тому не допомагають українській армії Україні, тому що в Україні у самих є ворюги, є бандити, є ті, хто не допомагає. Звісно, є. Але це не виправдовує нічого іншого. Кожна людина, вона робить в міру свого поняття, в міру свого такту і в міру свого виховання і свого бачення світу. І вона не так, ми критикуємо, так, ми висвітлюємо, так, ми показуємо наші неправильні речі і все, що у нас робиться неправильно.
Але що треба від цього зробити? Якщо у нас є Петька поганий чи Ванька поганий, то Славко і Сергій також повинні стати поганими. Ну вони ж є. Є. Значить, і ці повинні такі бути. Ну, це, ну, повірте мені, ну, вкрай неправильне сприймання світу, сприймання держави і сприймання відношення до держави. В державі, та що в державі? В родині людей багато різних. У родичах людей багато різних. На вулиці багато людей різних. І давайте ми що, будемо робити те, що роблять ось ті, або не будемо робити те, що роблять ось ті? Чи все-таки ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне, і те, що вважаємо за свій обов'язок? Та навіть не обов'язок, ну я вже колись сказав, це не великі слова, я просто люблю Україну. І все. І я знаю, що Костін гівно. І я знаю, що Шмигаль мене не влаштовує. І я знаю, що депутатів куча – це лайно. Але що мені тепер зробити? Заглохнути, заткнутися і все? І не давати нашим, не збирати нашим хлопцям на РЕБ? Так ви пропонуєте? Не збирати нашим хлопцям на дрони, на спальники, не допомагати нашим хлопцям? Тому що у нас депутати лайно. Ну як? Ну це ж невірне трактування подій і трактування поведінки. Отак, що русські повинні допомагати нам, коли у нас багато гівна? Та я ж не кажу, що вони повинні. Я навпаки кажу, нахер їх, не потрібна їхня допомога нам. Це допомога пана собачці. На, на, я потім прийду, я потім тебе штовхну. Коли ти захистиш мій двір, я вийду і тебе лупну ногою. Оце така поведінка хороших русських. Ну немає їх. Ну коли ми це зрозуміємо? Настільки у нас оце різновекторність, ось тому дуже тяжко перемогти. Тому дуже мало людей б'ється за цю перемогу. Тому керівництво військове, політичне б'ється за цю перемогу. Їм дуже тяжко. Так от як послухав Путіна. А вони йому вірять. Кацапи йому довіряють. І будуть вірити. І будуть вірити, що ми вбивали дончан до 2022 року, а потім вони прийшли і дончан перестали вбивати. Прийшла Росія. Луганчан, що ми хотіли бомбити Крим. Хотіли. Вони колись хотіли бомбити хто?
Готовили украинскую армию к новой войне.
Чтобы опять, как весной и летом 2014 года, устроить карательную акцию на Юго-Востоке. В качестве цели были намечены не только Донбасс, но и Крым, и другие российские регионы.
Там стріляли тільки росіяни. І я впевнився, от декілька разів слухав, впевнився в тому, що поки у нас ось це військове керівництво, і поки у нас президент і верховний головнокомандуючий Володимир Зеленський, про здачу чотирьох наших територій або будь-яких інших, ну не буде й мови. Ну не погодиться на це Володимир Зеленський. Поки він президент, ну навіть одного сантиметра землі здачі не буде. Хтось каже, ми здаємо, ми відступаємо. Є різниця, друзі. Є здача, продажа і є відступ, є програш. Так, це є. Ми можемо відступати, можемо і будемо відступати. Чому? Тому що ми залежні на сьогодні. Чому ми стали залежні? Я вже не хочу це повторювати. Це вже, знаєте, як в язицях, да? Ну, це вже ми стільки раз обговорили, тому що от раніше все здали. Програш може бути. Може. І ми здорові, ми розумні люди, і ми реальні люди, і ми це можемо, ми повинні сприймати це як можлива ситуація. Відступ може бути? Може бути. Поки ми не будемо сильніші на полі бою. Це правда. Але це не здача. Здача – це Крим без єдиного нашого пострілу. Стріляли тільки вони. Здача або продажа. Здача – це Донецьк без єдиного наміру атакувати, наміру заволодіти Донецьком. Здача – це Луганськ, коли були вже в Луганську наші війська і пішла команда відступити і здати Луганськ. Ось це здача, де немає бойових дій, де віддається просто без війни, де віддається без супротиву. Ось це була здача або продажа. І потім будівництво таможень, митниці, да, це таможні по-русски, митниці по-українськи, базарів, пунктів пропуску. Ось це була здача. А коли йде війна і у тебе не вистачає особливо озброєння, військової амуніції, військового арсеналу, і ти з-за цього програєш, це не здача. А нам намагається частина нашого смердючого люду, вибачте, що я так кажу, сказати, що це здача. Це не здача, це супротив, це війна. І у нас дуже багато всередині таких, хто хоче, щоб пройшла здача. І вони до цього толкають. Але от навіть лівий Блумберг, який на стороні Росії, пише, що припинення вогню в Україні за теперішніх обставин це буде точно на користь Путіна. Точно.
Воно послабить Україну та призведе до відновлення бойових дій з часом. І з часом більш жорстких бойових дій, і з часом більш просувань, тому що поки що немає рішучого бачення або світлого бачення, що Захід приєднається ну хоча б на 20-30% до знищення Російської Федерації, до допомоги України. Не видно цього. Хтось скаже, а ти ж казав, вдалий візит в Сполучені Штати. Да! Із всіх візитів, із всіх поїздок, що були раніше, це найвдаліший. І я казав, якщо хтось дуже пам'ятає і дуже пам'ять у них гарна до мене, а не до всього іншого, там куряче. Я казав, що це була вирішальна поїздка для нашої війни, для нашої боротьби до весни 2025 року. Якщо не буде зламів ніяких в ту чи в іншу сторону, то да, то до весни президент зробив все, що міг. Все, що міг витащити. Навіть якщо половина з того прийде, що обіцяно, це добре. Це не те, що добре, це сверхдобре. Зараз буде Рамштайн з головами держав, з лідерами держав Рамштайн. Що там буде, не знаю. Далі. Це все по міжнародочки ми йдемо до наших баранів пізніше. Єрмак, радник президента, голова Офісу президента, да, член будь-якої делегації нашої, він заявив, що план перемоги представлять українцям, але деякі пункти будуть закритими. Ви знаєте, якщо чесно, от мені, я не знаю, кому звати, потрібен план перемоги досконально по пунктам А, Б і 1, 2, 3 і все це ще зрозуміло. Я от не... От ми все розуміємо в цьому. Хоча цікаво, це нормально. Але чому, як виють інші? Українцям не показали. Хто українці? Вам не показав. Так от що каже далі Єрмак. Це план президента, безумовно. І як він обіцяв після презентації президенту США партнерам, що він буде презентований українцям. Але там є чутливі моменти, вони будуть закритими. І це правильно, тому що такий срач може розгорнутися тут, неймовірний. Не тому, що, каже Єрмак, є секрети, але все, що стає публічним, це чують не тільки у нас в Україні, це чує ворог. А про що це говорить? Це говорить навіть не про публічність. Ні. Це говорить про те, що наше керівництво, на жаль, так ми ведемо себе, так ми поводимо себе в державі. Частина людей так поводить, ми далі поговоримо про них, що наше керівництво оцій частині людей не довіряє, українцям не довіряє. Українцям не довіряє, тому що це вже перевірено 100 разів. Отам є Ворожа частина населення України, яка робить все, щоб Україна програла. Вона продає, здає, передає, зраджує завжди. А ось нормальна частина українців, вона зрозуміє необхідність приховування повних деталей плану. Чекаємо за 1,5 тижня на Рамштайні. Там буде визначатися ще, оце вже буде більш доленосна зустріч, ніж навіть візит. От подивимося, що буде вирішено на Рамштайні. Хоча там можуть бути прийняті і непублічні речі, те, що не потрібно оголошувати. Все це ми побачимо. А те, що росіяни тупі, те, що на росіян діє Путін, діє Соловйов, діє їхня пропаганда, і те, що вони їй вірять, я вам просто хочу показати ось цей допис одного росіянина з одного пабліка. Він А на море Нью написано. Если бы Зеленский хотел остановить, ну я думаю, мається на увазі війну, он бы ее не начинал еще в 2014 году. Занавес? Занавес? Зеленський в 2014 году хто був? Голова кварталу 95. Взагалі не думав про політику. Взагалі не думав про президентство. Хто був президентом у нас в 2014 році? Оце росіяни. Если бы Зеленский хотел остановить, он бы ее не начинал еще в 2014 году. Та он бы взагалі б, якби Зеленский хотел, чтобы все было нормально у нас с Россией, он бы в 91 году не подписал бы белорусские соглашения. 100% бы Зеленский не подписал их. И мы бы были в составе Советского Союза. Оце з тими, з ким ми маємо справу. І таких перемогти, повірте, дуже тяжко, коли ми всі тут розумні. Ось про баранів я розкажу далі. Давайте, друзі, далі про наших баранів поговоримо. Так що, друзі, до наших баранів. Як би мені хотілося не вести таку рубрику і не говорити ось про це все, що буду говорити далі. Як би мені хотілося говорити про нашу роботу, про наше спільне завдання, про наше спільне виконання завдань, про наше пришвидшення спільної перемоги. Але у нас, на жаль, так вийшло, так трапилось, коли голова держави, Верховний головнокомандувач, президент України добуває гроші, які нам потрібні. Так сталося. І це не його вина. І провина, що в держави немає за 30 років, не стало грошей.
Навпаки, він більше при його каденції на 20 мільярдів збільшився валютно-резервний запас. Навпаки, будувалися дороги, будувалися дитячі садки, будувалися школи. Ішов прогрес, економічний прогрес в державі. І це було всього 2 роки. Да? 2 роки навіть при ковіді ми розвивалися. Але в цей час у нас формувалася частина суспільства, яка під час того, коли він добуває, я вже нагадував, зброю, гроші, коли він мобілізовує світ на те, щоб допомагали нам і протистояти російській навалі, і щоб ми не опинилися губернією Російської Федерації, в цей час частина людей ганьбить голову держави, ганьбить Верховного Головнокомандуюча, знижує його авторитет в світі, розповсюджує по всьому світу негативні якісь речі, брехливо негативні речі, я вам хочу сказати, про президента України Володимира Зеленського. Частина людей, яка просто ненавидить своє керівництво держави, що в першому пункті я казав, там люблять своє керівництво. Так як ви хочете виграти? А я впевнений, що ось частина, яку ми називаємо порохоботи, і яку очолює дуже погана людина, неймовірно гнила людина, неймовірно брехлива людина, Порошенко, вона є у нас чомусь. І ось ця частина протистоїть нашій перемогі. Я впевнений, що в тій частині частина не розуміє цього, що вони роблять. Що у нас не вибори, що у нас не мир, що у нас не мирна ситуація, у нас війна. А вони в цей час проводять по державі ненависть. Вони в цей час проводять по державі брехню, як під вибори. Вони їдять цю брехню і ведуть далі. Так от я вимушений це говорити. Да, можливо, мене, та неможливо, мене мало людей чують. Мало мене людей почують. Ну це вже, друзі, і ваша допомога. Чим більше розповсюджень серед друзів, серед знайомих, серед сусідів, серед колег. Побільше, побільше сплачуватися, згуртовуватися навколо допомоги Україні, навколо нас, робити більше наше суспільство. І щоб більше людей чуло і розуміло, можливо, на 10-й, можливо, на 20-й, можливо, на 5-й раз, але вони подумають, що Петро Порошенко, я не хочу вже про голову Верховної Ради і згадувати. Про Стефанчука, ну взагалі не хочу. Я вважаю, це просто слабка субстанція, людська субстанція. Ось і все. От просто слабка, рихла, а може продажня, не знаю, не хочу. Давайте закриємо. І не буду я більше про нього згадувати. Але от Порошенко знову в Європі.
Коли Зеленський там тащить все, що можна перетащити до України, будь-яку допомогу, будь-яку підтримку, будь-що. Що робить ось це наше горе і ця наша біда України, яка називається Порошенко? Він розпочав візит до Швеції з дружньої та відвертою зустріччю з новопризначеними спеціальним представником Швеції з питань відновлення бізнесу та розвитку України Ульріком Тідєстрьомом. Ось таке прізвище у цього Ульріка. Ну, розпочав візит. Високо оцінив значну та системну підтримку України з боку уряду Швеції у зміцненні військового потенціалу, посиленні економічної стійкості. А всі все зрозуміли? У мене питання, і що? Ну, розпочав, ну, оцінив, ну, зробив фоточку. Отак. Виставив її. Що далі? От що за цією зустріччю, за цим розпочатим візитом, хто ти такий, що у тебе візит, ну та ладно, буде надалі. Що після цієї зустрічі може Порошенко доповісти людям? Ось я приїхав, ось я зустрівся, ось я поговорив, і ось завтра буде два патрона. Все. Ось президент приїхав, ось він поговорив, 130 держав. Так, нас підтримали. Ось він поговорив з Байденом, 8 мільярдів є. Що тут? Є два патрона? Він так і хочу палиться так. От. Далі. Той же Петро Порошенко. Дружня бесіда з колишнім прем'єр-міністром Швеції Карлом Більдом. Сьогодні дуже важливо активно використовувати досвід та можливості західних важковаговиків для консолідації, підтримки. Хорошо. Дружно бесідував. Дружня бесіда. І що? Як це дружньо? Ну, со стаканом бачу там, так руками. Ну як дружньо? Що після дружньої бесіди? І важковаговик Більдом. Більдтом. Що далі? Що після дружньої бесіди? Ще один патрон. Ні, три. Ще три патрони принесе. Доповість він про цю дружню бесіду? Чи тільки фоточку, де він улибається? І так улибається. А? Ну от що після цієї бесіди? Далі. Важлива зустріч, яка вже стала доброю традицією з міністром оборони Швеції Полом Йонсоном. Обговорили шляхи зміцнення військових спроможностей Збройних сил України, як через надання озброєнь західними партнерами. І що? Ну, обговорили. А що ви обговорили? Вам якусь таємницю? Ви там якусь таємницю Ви там якусь там план якийсь розворачували, ви там якісь логістику вирисовували, ви там оттуда прилетимо, туди підемо, оце да, Порошенко приїхав, хоп-хоп-хоп, опа! І два крила на літак є. І доповів, да? Ну що після цієї зустрічі? Фотка з пожаттям руки. І для віслоухих ідіотів, вибачте мене. О, зустрівся і що? Та нічого. Як завжди, тепла і відверта розмова з головою комітету з закордонних справ Сейму Польщі Павлом Ковалем. Не уряд Польщі, десь в якомусь загоні, десь якісь там клітки, якісь чашки, я не знаю, ну, обговорили розвиток ситуації на фронті. Ну, обговорили, що далі? Що далі, Порошенко? От обговорив ти. Що ти повезеш після, що тобі дасть голова комітету Сейму Польщі Павло Коваль? Він хоч вітання військовим передав, щоб ти від нього привіз. Хоч щось. Я не кажу матеріальне, хоча б моральну підтримку передав Паша Коваль. І ось далі. Уже там зустріч, за столом сидить Порошенко. І Україна повинна мати можливість атакувати не тільки російські ракети засобами протиповітряної оборони, але й російські ракетні об'єкти. Та ти що? Та ти що? Матня очевидність. Україна має можливість. Так зроби, Петро, скажи, я поїду завтра до Байдена, до Хантера, сина Байдена, де ми там Бурісму оббирали, де ми бабки крали, коли там я був президентом. Ми зараз раз, раз, і у нас буде все. У нас томагавки будуть. Саме з таким меседжем я звернувся до світу під час мого виступу на безпеку. Ой, блін. Сектанти, а як ви це? Ні, сектанти завтра скажуть: Порошенко привіз патріоти. Звідкіля привіз? Порошенко привіз. Що привіз? Все привіз. Ну ви про що? Ну це людина ніхто, ніщо. Я кажу, це біда і горе України. Тому чому? Тому що тут ще Ірка Геращенко вискакує. Щорічна конференція Open European Dialogue за участі депутатів Європарламенту, національних парламентів України і ЄС. Ключовою темою була агресія в Україні. І що, Іра? Ну і що далі? Ну була. Ну була ти там, ну їздили ви там, жопу гріли на морі, труси купляли, Петро Порошенко до діточок зганяв. Ну що далі? Далі що? А далі я вам скажу, що. Лідер партії, це пише Європейська солідарність, лідер партії Європейська солідарність Петро Порошенко у Брюсселі візьме участь у політичній асамблеї Європейської народної партії, а також зустрінеться з членами Європейської комісії та депутатами Європейського парламенту. Ну ладно, хрен, закрий вже глаза, все. Але що ж він там буде обговорювати? Порошенко також планує обговорити з майбутніми членами Європейської комісії, з майбутніми від політичної родини ЄНП, Актуальні політичні, економічні та безпекові виклики перед нашою державою. Стан демократії в нашій державі, багатопартійного парламентаризму, верховенства права. Нема у нас верховенства права, немає у нас демократії для Порошенка, немає у нас багатопартійності, багато партій в парламенті, немає. Свободи ЗМІ у нас немає, це він буде жалітися наступним парламентаріям Європейського Союзу. Ось чому вони їздять, поки один таще, одного ганьблять тут всередині, одного знищують, оці їдуть і допомагають там ганьбити, знищувати. А це ж вже не тільки Зеленського, це Україну, це Україну. Обирайте. Тому я кажу, що всі, хто підтримує оце недолуге створіння і тих спільників, ворюг, що навколо нього, ну, я кажу, не буду. А то дуже щось можу погане сказати. Ідентичне тягнеться до ідентичного. Ось і все. Чому так? Люди, нормальні люди, які там, відходьте, відходьте, створюйте нові партії, не любіть Зеленського, не підтримуйте Зеленського, створюйте своє, знаходьте своє, шукайте нових людей, шукайте нові шляхи. Не йдіть там. Оце і все. Інакше, та ми просрем країну. Тут військові кажуть, якщо ми не змінимося, ми програємо. Так. І якщо ми тут не змінимося, ми програємо. Розумієте? У нас іде зараз дуже погана ситуація і тенденція скрізь виглядати ідіотами. А це роблять оці люди. Я не знаю, скільки таких. 25, 12, 5, 7, 10, не знаю, 50, не знаю. Але оці люди це роблять. Коли вони через Зеленського вбивають Україну. Ненависть у них до Зеленського, і вони вбивають Україну, вони вбивають українців, вони знищують себе і нас, тому що їм не подобається одна людина. Та ні, давайте переможемо і переобирайте цю одну людину. Ні, ми здамося Путіну, зато не буде Зеленського. Оце така у них речовка і девіз у них такий. Ну, це хреново. Друзі, я розташую передачу, я вже розташовував на Фейсбуці, на Телеграм-каналі, заходьте в опис, там все написано, там є всі реквізити. Підтримуємо наших воїнів, підтримуємо дрони, підтримуємо РЕБ для них, підтримуємо все, що вони просять. Зараз запит на генератор. Але я не буду вже в борг брати нічого, поки не розрахуюся за старе і не назбираємо на щось нове. Я не буду, просто в борг я брати не буду.
Ось все, друзі. Дивіться наші передачі.
Нашим хлопцям з 58-ї бригади передаємо від Чеботара Олександра такі сітки, а також від Олійник Надії Миколаївни, це мама нашого полеглого героя. Ось такі дуже чудові речі. Там є смаколики, чай, кава, сало, сітки, які допомагають від дронів, багато одягу.
Дякую нам, нашим волонтерам за допомогу. Все потрібно на передовій. Підписникам Олексія Ляшенка за допомогу з очередним придбуттям FPV-дронів. Вони дуже допомагають на передній лінії, а також виробнику Одіну. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз нелегко віддавати, зараз дуже тяжко знайти час передачі. Ми якось знаходимо, ми якось робимо. Я хочу подякувати вам. Дійсно, від цього серця, від цього, от тим, хто підтримує, тим, хто донатить на допомогу, на канал, тим, хто спонсори, хто посилки шле. Друзі, величезна, величезна вам подяка, і особливо донаторам. Сьогодні хтось о 8:46 на Монобанк без прізвища. Величезна вам подяка. Стаматіної Тетяні, Петухову Андрію, величезна, величезна подяка, два перекази і на канал, і для репа. Дякую вам, дякую, дякую, друже Андрію, дякую. Лобов просто написано 50 на 50, тисну руку, Петращук Ользі, Чуприній Тетяні, Васицькій Тетяні, Семенець Сергію на А-банк перерахував, пане Сергію, я дякую, я тисну вам кріпко руку, ви і на канал перерахували, і на РЕБ. Велика подяка. Зелік Ользі 50 на 50, дякую. Кулініч Віри на розсуд. Велика подяка всім, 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 хто підтримує і наших воїнів, і тих, хто підтримує канал. Друзі, дивіться. Дивіться розташоване, те, що я вже розташовував і казав, анонсував передачу нашим воїнам дронів і ваших посилок. Я всім дякую. Україна переможе.